Присядьте, дорога церква, брати, сестри. Ми будемо говорити про пожертви, про десятини, пожертвування, про віру. Знаєте, хочу поділитися декількома думками. Вчора ми з братами молилися, і пастор мені зранку, зранку я прочитав повідомлення, що підготуй слово про пожертви, чи, чи будеш говорити слово. Я розумію, що день буде дуже зайнятий, але не хочу підвести пастора і пишу, я підготую. Я розумію, що в цей день потрібно знайти час, щоб помолитися, подумати, почитати Біблію і знайти волю Божу, те, що Бог хоче сказати для церкви, те, що Дух Святий хоче сказати для церкви. І ввечері ми з братами молимось і уявіть собі, Бог починає говорити в серце. І цим я хочу поділитися сьогодні з вами. Це слово для кожного з вас, для кожного з вас. Дух Святий звернув нашу увагу на віру. По-перше, говорити за віру. От як брат Вадим вже говорив за віру, немало не зволікаючи, щоб людина просила. Якщо ми віримо, ми отримуємо зцілення. Амінь. Знаєте, Бог почав говорити і почав звертати увагу на нашу віру. Чи жертвуємо ми з вірою, чи служимо ми з вірою, щоб ми все це робили з вірою. І написано в Писанні послання святого апостола Іакова. Шостий вірш я на російський зачитаю. Но да просит с верой, нимало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развеваемой. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Що це означає, брати та сестри, дорога церква? Це означає, що ми маємо робити все з вірою. Амінь. У нас має бути віра. І хочу зачитати е, Івана, шістнадцятий розділ з двадцять третього вірша. «Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте, каже Ісус. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам».
Не просили ви досі нічого в ім'я Моє, просіть і отримаєте, каже Син Божий Ісус Христос. І отримаєте, щоб повна була ваша радість. Це Слово Боже. Брати та сестри, нам сам Ісус Христос каже, щоб ми просили в Його ім'я, в ім'я Ісуса Христа. Про що б ви не молилися, просіть в Його ім'я, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви не зволікаєте, не сумніваєтесь, ви це отримаєте. Брати та сестри, я, я молюся і е, я вже віруючий більше семи років, і весь цей час я прошу з вірою. Коли без віри, то е, воно не, не має ефекту. Бог каже, якщо без віри, то не буде результату. Просіть з вірою. Знаєте, за всі ці роки я розумію, що Бог дає дійсно. Бог дає. І все, що робите, робіть з вірою, ні в чому не зволікаючи. Якщо жертвуєш, жертвуй з вірою. Якщо робиш добро, роби з вірою, що Бог благословить тебе. Якщо будеш читати Слово Боже з вірою, Біблію, Слово Боже з вірою, то Бог буде говорити з тобою. Бог буде говорити з тобою через Писання. Як Він говорив зі мною вчора ввечері, коли ми е, молилися. Він підіймав е, внутрі мене місце з Писання. Він підіймав своє Слово. Якщо ви будете читати Слово Боже, ви почуєте голос Божий. Посеред дня, на роботі ви будете чути Слово Боже, ви будете чути голос Божий, тому що Він говорить своїм Словом, Він говорить через Писання. А як знати Його волю? Ось тут Його воля, брати та сестри. Потрібно читати, відкривати це. Казалось би, що це важко і незрозуміло, але це неправда. Я колись так думав, що це важко і незрозуміло. Но коли почав читати Євангеліє, яке ви можете брати у брата В'ячеслава Олександровича, хочу нагадати, то Бог буде говорити до вас через своє слово. Він буде в серце говорити, Він буде піднімати місця з Писання в вашому серці, в ваших думках. Ви будете отримувати відповіді на свої запитання. Ви будете отримувати відповіді на свої проблеми, брати та сестри. Це дійсно дуже просто. Нам потрібно лише почати і робити. Почати з вірою, читати з вірою, служити з вірою, жертвувати з вірою. Амінь. У нас слово про е, десятини і пожертвування, і Все, про що я кажу, це щоб ми робили це з вірою. У мене є віра. Я всі ці роки я жертвував, я віддавав десятину, десять відсотків від своїх доходів і давав більше. Все, що більше десятини, це є пожертвування. А жертва – це набагато більше. Я сьогодні хочу пожертвувати. Я а, поклав свій конверт, я маю а, конверт, я поклав свій конверт а, суму вдвічі більшу. І знаєте, бо в мене є віра. Можливо, можливо, в когось із вас немає віри, но моліться, попросіть час у Бога, щоб Він дав вам віри, і зробіть з вірою. А, є місце із Писання про, а, про вдову, яка кинула буквально, буквально пару гривень, якби, якщо перевести на наш лад. Це невеликі гроші, але вона зробила це з вірою. Вона віддала все, що в неї було, розумієте? І Бог її виділив. І сказав, що в неї є віра, і сказав, що вона віддала все, що вона довіряє і вірить Богу. Брати та сестри, хочу, хочу відкрити місце із Писання Малахії. Це відоме місце із Писання Малахії три десять. Давайте всі відкриємо. Написано, я буду читати на українській мові: «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваоф. Чи небесних отворів я вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. І ради вас не насварю, насварю це на російській поругаю, насварю я все те, що пожирає, і воно понищить вам, і, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваоф. Хочу зачитати в перекладі Кулакова. Дуже мені сподобалось, як відкривається інша грань. «Десятину сполна принесите в хранилище храмовое, возвратите ее. Возвратите ее». Це Бог нам дав всі фінанси. Весь прибуток нам Бог дав, розумієте? І ми, коли отримали свій прибуток, ми маємо десятину повернути Богу, тому що це Боже. І він далі каже, що буде. «Возвратите ее, чтобы в доме моем была пища, и так испытайте меня, говорит Господь воинств. Разве не открою для вас небесных и не изолью благословение в избытке?»
Бог каже, що Він відкриє небеса і виллє благословіння в ізбитку для вас, для тих людей, які повертають десятину, які при, притримуються цього принципу. Бог каже, я благословлю. Я відкрию вікна на небі і прольються благословення в ваше життя. Но потрібно робити це, пам'ятаєте з чим? З вірою, брати та сестри, з вірою. Не позволю вредителям уничтожать урожаи ваши, и лоза в винограднике вашем не останется без плода, говорит Господь воинств. Далее. Блаженными будут называть вас все народы, страна ваша будет желанной, говорит Господь воинств. Наш час сьогодні е, тяжкий час в Україні. Но Бог каже, якщо народ буде віддавати Богу Боже, то Він каже, блаженними будуть називати вас всі народи. Страна ваша будет желанной, говорит Господь воинств. Прийде благословіння на всю країну, якщо чим більше людей будуть притримуватись цієї заповіді. Якщо чим більше людей будуть віддавати Богу Боже і з вірою очікувати від Нього. І Бог каже, испытайте меня хотя бы в этом. Неужели я не открою и не благословлю? Коли Бог у вашому житті буде на першому місці, коли Його заповіді будуть на першому місці, то все інше буде рівно на своїх місцях. Робота, вона буде на своєму місці, сім'я і все інше, всі заботи, вони будуть на своєму місці, коли Бог буде на першому місці. Перша заповідь – возлюби Господа Бога всім своїм серцем, всім своїм розумінням і всією своєю крепостю. І ще хочу виділити заповідь, Бог каже, щоб ми в сьомий день збиралися, щоб ми сьомий день віддавали Богу. Брати і сестри, дорога церква, багато хто з вас тут, на цьому місці, ви перший раз, і ви, можливо, перший раз чуєте слово з Біблії. Воно підкріплює нашу віру. Воно каже про те, що слово потрібно виконувати з вірою. Йдеш на служіння в неділю, приходь з вірою, що тебе Бог благословить. Кладеш гроші в скарбницю, клади з вірою, помолися. Кажи, Боже, я хочу тебе випробувати. Я кладу більше, но хочу тебе випробувати. Ти сказав, що ти заборониш пожираючому. Ти сказав, що ти відкриєш вікна небесні і благословиш мене. Брати та сестри, я прошу кожного вас, кожного з вас зробити це з вірою. Ми будемо жертвувати, ми будемо опускати наші фінанси з вірою.
Я поклав свій конверт вдвічі більшу суму пожертвувань для того, щоб моя віра, вона, вона скріплювалась, вона ставала більшою. Я сьогодні сам працюю над своєю вірою, брати та сестри. Я знаю, що Бог мене благословить. Я це роблю, тому що Бог мене благословить. І мене Бог благословляв до цього часу. Я бачив завжди Його руку святу. Я бач, я бачив завжди Його руку в захисті, в благословіннях, в фінансах, в роботі. В різного роду успіхах я бачив Його руку. Я довіряю Богу. І призиваю кожного з вас довіряти Богу, мати віру. Кладіть пожертвування десятини з вірою, що вас Бог благословить. Дорогоцінний Батько Небесний, ми дякуємо Тобі. Бог наш святий, ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов і за Твою благодать. Боже, за те, що Ти скріплюєш нашу віру, ми дякуємо Тобі. Бог наш святий, ми дякуємо Тобі, що Ти нас, нас благословляєш. Ми дякуємо Тобі, що Ти забороняєш пожираючому. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов і за Твою благодать. Ми благословляємо всі ті фінанси, які Ти нам дав. І ми благословляємо всі ті фінанси, які ми Тобі повертаємо. Ми благословляємо всі ті фінанси, які ми жертвуємо. І ми жертвуємо з вірою, Господь. Ми довіряємо Тобі, Господь святий, всі наші сфері життя. Ми довіряємо Тобі, Боже, всі наші фінанси. Ми довіряємо Тобі, Боже, сферу здоров'я нашого. Ми довіряємо Тобі, Боже, нашу сім'ю, наших дітей, близьких, рідних. Господь святий, ми довіряємо Тобі нашу землю. Ми довіряємо Тобі, Боже, всю цю ситуацію в Україні. Ми довіряємо Твої святі руки всіх воїнів. Божа слава і Божий захист хай буде на них во ім'я Ісуса Христа. Амінь.